Продам вісімдесят шість метрів, такий-то телефон, табличка, яка висить тут ще за царя Гороха. Це що трапилось, це Перший міський. Мене звати Олена Концевич, це сміх сміхом, але це не смішно ні разу. Ми на вулиці Пастера номер один, і ви не здогадаєтесь ніколи, але цей будинок жилий. Ви щоб розуміли, це пам'ятка архітектури. Це вам не просто так. Якщо ви подивитеся на оці от башточки, на форму вікон, від яких мало що залишилося, видно, що це не просто собі який-небудь, вибачте, кадор. Це дійсно одна з старих дуже будівлей, яка мала би прикрашати нашу Одесу. Натомість вона тут стоїть, оцими пустими вікнами світить і не просто псує вигляд міста, а ще й люди тут живуть, повторюю, вони, щоправда, живуть частково тільки в цьому будинку, але це рухомостя старе їм приносить дуже багато клопоту. Не збрехали, дивіться. Тут реально скачеш, як по мінному полю, чергові какашки. Ось, будь ласка, це будинок Бражинського, тисяча вісімсот тридцять п'ятий рік. Через десять років буде двісті років цьому будинку. Ось залишилися старі кріплення на цьому дашку. Видно, що оці от вікна тут теж збереглися, але тріщини скрізь товщиною в руку. І ось тут, наприклад, частини даху вже нема. Шматок стіни вже немає, це все відходить. Старий ракушняк, ось він сипеться просто. Йдемо в двір. Фасадік хтось там собі неспішно продає вже вічність, а тут ти зайшов, одразу бачимо, не проїхати, не пройти. І ось тут, будь ласка, тут люди живуть. І взагалі з того, що ми знаємо, скарг на цей будинок мільйон. Тому що тут проблеми з водою, ми не кажемо з самим фасадом, з електрикою, зі всім. Будинок старий, тут живого місця немає. Тобто дивися, на чому висить цей нещасний щотчик. Це от серія, що приїхало обленерго, наприклад, повішати цей лічильник, вбило цвяшок і пів будинку завалилося. Ну, тому що дивися, в якому стані це все. Ось, <laughs> дірки якісь просверлені. Ось приблизно так волають і кричать люди, які живуть в цьому будинку. Тому що вони тут знаходяться під загрозою завалу цього нещасного будинку.
Так от в нас звернення не тільки до ЖКС Порто-Франківського, який не помічає проблем людей, які тут живуть, і цього будинку, але й до пана Вадима Мороховського, кого вибрали по цьому округу займатися саме такими проблемами, але чомусь ні слуху, ні духу, і ніхто не реагує ні на які звернення. Був у мене тут уявний дзвінок, я би дуже голосно в нього дзвонила. Пане Мороховський, Пастера один. Якщо вам ще не зрозуміло, в чому тут проблема, можете приїхати самі розібратися, але ми вам, здається, дохідливо показали, в чому тут бідося. Так що ще раз ми пану Мороховському і ЖКСу Порто-Франківський з Пастера переказуємо вітання. Терпіння тим, хто тут живе. Маємо надію, що скоро щось зрушиться і вам не доведеться латати своїми руками цей нещасний будинок, як ми ось тут бачимо. А ви, дорогі одесити, гості міста, якщо знаєте, що у вас не окей там, де ви живете, або в принципі по місту, пишіть нам в коментарі, спробуємо розібратися. Побачимось на першому міському. Це що трапилось? Мене звати Олена Концевич.